І так, почну з кінця. Я від'їздила 25,5 годин. І я кажу своєму керівнику, типу, ну, треба тепер готуватися до екзамену. А він мені каже, ми весь час готувалися до екзамену. Я кажу, нічого не знаю. Я вчилася керувати автівкою, а не екзамен здавати. Ну, коротше, що, можете мене привітати? Сьогодні я зібрала всі блонди, які можливо просто зібрати. <clears throat> Сьогодні я просто порушила все, що, напевно, можна було порушити. І згасла прям, прям на виїзді. І я сьогодні згасла, здається, 4 рази. Коротше, і саме бісяче питання, чому ти це зробила? Чому? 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 Тому що, бляха-муха, я хвора, я ще вдома була. Я знала, чим все це обернеться. Я хотіла йому написати і сказати, можна відкласти нашу язду, бо мені дуже сьогодні хірово, а мені реально дуже хірово. А потім думаю, ну, курче, тут зосталося фіг да ніфіга, ну, якби людина у неділю теж, напевно, мала якісь плани. Ну, коротше, прийшла, напилася пігулочок і прийшла. А потім думаю, чого прийшла? Бо, ну, серйозно, сьогодні мій керовець, ну, він сказав, що гарно, що ти прийшла, ми сьогодні поїздимо. Бо до тебе теж, типу, такі ж самі хворі прийшли. Ну, ладно, поїздили ми. Непутьово ми поїздили, мені не сподобалося. Ми ще паркувалися, ми, коротше, ну, під кінець класно, під кінець керівник дав по гальмах, бо каже, зараз перекладу, типу, звертай увагу на всяких ідіотів на дорозі, тому що, типу, першенство мали ми, а не він. А він прям, ну, підрізав нас гарнесенько. І якщо вже у керовця, ну, дах не витримав, і він так, не підбираючи слова, виразився, то можете собі уявити, що тут коїться на дорогах. Да, і ось мені не хотілося б бути таким самим ідіотом, але треба виздоровити, треба вилікуватися. Я не знаю, що мені робити, бо завтра теж на працю, завтра ми ночки працюємо. Коротше, побажайте мені успіхів. Ось. Гарного дня!